Сюжет гри Portal за хвилину. Гра починається за головну героїню Челу в ідеальній камері для задрота ексгібіціоніста. Робоголос робожінки на ім'я Гладос повідомляє, що ми будемо проходити дослідження, ризик яких травми, каліцтво та можливе бажання говорити какая разница. А досліджувати ми будемо портальну пушку, здатну відкривати спершу один портал та використовувати інший вже наявний, пізніше створювати обидва портали власноруч. Щоб повністю протестувати роботу пристрою та його практичність в умовах складних завдань, нас будуть відправляти з камери в камеру, складність яких росте разом з цінами на яйця. Дорогою нам будуть траплятись різні службові приміщення з посланнями параноїдального вмісту, де нас попереджують, щоб ми нікому не довіряли. Останнє 19 завдання повинно було поставити хрест на нашій кар'єрі дослідника диркохода, але чел під нашим керуванням вчасно реагує на загрозу та переходить в безпечну зону, що лютить GLaDOS, через що вона починає брехати, маніпулювати та погрожувати. З дискомфортно світлих та холодних дослідницьких приміщень ми переміщаємось в службові приміщення, в яких вже в умовах реальної необхідності використовуємо портальну пушку та шукаємо вихід. Розміри приміщень та конструкції всередині нагадуватимуть цитадель Сіті 17. GLaDOS від особистої зустрічі з нами втрачає ядро моралі, через що приміщення з нею починає заповнюватись смертельним газом. Нехитрими маніпуляціями використовуємо стаціонарний ракетомет в наших цілях та позбавляємо GLaDOS і інших ядер, що призводить до її, здавалось би, гибелі та вибуху, який виштовхує нас на поверхню. Проте ненадовго, хтось тягне нас назад. А модулі, які загораються в кладовці, натякають на другу частину, вже з зовсім іншою GLaDOS.